Вітаю в ефірі новини на дванадцятому. Наша команда продовжує стежити за найголовнішими подіями в Україні та на Волині. Тож вже за мить ви дізнаєтеся про найцікавіше. В студії Ольга Матвєєва і спершу коротко про головне. На кордоні з Білоруссю загинув боєць Т Р О. Стріляли не з боку Білорусі. У Луцьку зібралися зірки футболу. Наскільки захищена Рівненська АЕС? Вже традиційно на початку випуску ми підраховуємо росіян, які стали хорошими. Зокрема, завчора Збройні сили України знищили п'ятсот шістдесят російських вояків, а разом із ними чотири танки, шість бойових броньованих машин, один літак і іншу ворожу техніку. Та у ніч проти двадцять сьомого лютого росіяни атакували Україну дронами-камікадзе та ракетами. В повітряному просторі Києва сили протиповітряної оборони збили дев'ять іранських дронів. Атакували у дві хвилі, максимально розтягнутими за часом. Таким чином ворог намагався виснажити українські сили П П О. На Київщині обійшлося без жертв. Натомість у Хмельницькому внаслідок атаки загинула одна людина, ще четверо отримали поранення. Міський голова Олександр Симчишин уточнив, що загиблий рятувальник, який загинув під час виконання службового обов'язку. Згодом повідомили, що ще один ДСНСник помер у лікарні. Пошкоджені також цивільні будинки. Ракетами С триста росіяни вдарили по Запоріжжю. Там уточнили, що внаслідок атаки постраждав один із об'єктів інфраструктури. Обійшлося без жертв. Також відомо, що один із випущених російських снарядів, ймовірно, впав у воду. Знову було гучно у Нікопольському районі на Дніпропетровщині. Приблизно опівночі окупанти обстріляли Мирівську і Нікопольську громади з важкої артилерії. Пошкоджено вісім приватних будинків, автівку, два газогони та електромережі. Люди не постраждали. Протягом минулої доби ворог масовано обстрілював прикордонні населені пункти на Харківщині. Гатили із артилерії та мінометів. У Вовчанську один зі снарядів вдарив по приватному подвір'ю. Там було пошкоджено будинок, знищено гараж та господарську споруду. Сталася пожежа. Осколкове поранення отримав сімдесятитрирічний чоловік. двадцять п'ятого лютого загинув молодший сержант сотої бригади тероборони, командир відділення Сергій Пан-, Сергій Панасюк. Трагедія сталася на спостережному посту поблизу села Тур на Ратнівщині. Військовослужбовець тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року народження був призваний до лав Зе Се У торік, двадцять шостого лютого. Має сина та доньку. Деякі ЗМІ повідомили, що чоловік загинув внаслідок перестрілки, а постріли були зроблені з білоруської сторони. У секторі комунікації поліції Волині повідомили, що правоохоронці з'ясовують причини і деталі трагедії. Але точно відомо, що постріли здійснювалися не з боку Білорусі. У сотій окремій бригаді тероборони зауважують, що проводиться службове розслідування і просять довіряти лише офіційній інформації та уникати поширення чуток. Щирі співчуття рідним і близьким.
У бою з російськими окупантами загинув кіборг з Рожища, який захищав Донецький аеропорт. В'ячеслав Зенц. Трагедія сталася на Харківщині у результаті обстрілу росіян. Про це повідомили рідні загиблого героя. Загинув при виконанні бойового завдання, звільняючи свою рідну землю від руского міра. Рука російського окупанта забрала в дружини чоловіка, батька у дітей, у військовослужбовців, побратима та друга. За особисту мужність і героїзм під час захисту вітчизни В'ячеслав був нагороджений військовими нагородами. Висловлюємо щирі співчуття близьким загиблого героя. Вічна пам'ять. У Луцьку зібралися зірки футболу. Вони знову вийшли на поле, аби допомогти нашим Збройним силам України. Адже граючи, вони збирали гроші, щоб придбати, щоб придбати автомобіль для добровольчого батальйону «Арей». Хто із відомих футболістів приїхав до Луцька та скільки зібрали, дивіться у сюжеті.
У нас мета одна – підтримати наших друзів, підтримати хлопців, які стоять на передовій.
Василь Сачко – відомий український футболіст, гравець, а згодом тренер Волині. Хоча свою кар'єру закінчив вже давно, зараз він знову у футбольній формі виходить на майданчик.
Проводимо сьогодні турнір. Турнір дійсно класний. Зібралися друзі, зібралися футболісти, відомі футболісти.
На футбольне поле виходять також відомі хрестоносці Віталій Неділько, Олег Герасимюк, Сергій Сімінін та Альберт Шахов. Із зірок футболу до Луцька приїхали Євген Селезньов, Роман Максимюк та Владислав Ващук. В обласному центрі Волині їх зібрала одна мета.
Що важно? Важно нам зібрати е, донати для автомобілів «Арей». Е, вот. Так що збираємо кошти і насамперед футбол об'єднує.
Об'єднуються і збираються зірки українського футболу у Луцьку вже не вперше. Торік восени виходили на поле «Авангарду», аби зібрати гроші на авто для князівських воїнів. Тепер збирають на позашляховик для добровольчого батальйону «Арей».
Просто підтримуємо цих хлопців. І ці хлопці боронили Херсон, Миколаївщину, не дали пройти ворогу на Миколаївську область. Зараз боронять Гуляйполе.
Нині грають п'ять команд – «Прикордонники», «Волинь», Еф Це «Ковель», «Там-Там» та Ел Ес Те Ем п'ятсот тридцять шість. За команду шостого Луцького прикордонного загону грає нападник Минаю Євген Селезньов. Попри травму коліна, футболіст допомагає команді прикордонників здобути нічию у поєдинку із гравцями «Тамтаму». У футбольній формі замість костюму сьогодні також голова Волинської обласної ради Григорій Недопад. Він грає за Волинь.
Хтось від влади, хтось від е, наших волинян, для того, аби дійсно зібрати кошти і як мінімум триста гривень, триста тисяч гривень відправити їм на придбання автомобіля.
Адже гроші збирають упродовж усього турніру. Охоче донатять і ті, хто просто прийшов подивитися на поєдинки.
За донати також пригощали козацьким кулешем. Окрім того, на аукціоні продавали футболки, м'ячі, картини та фото. Для прикладу, один із м'ячів придбали за шість з половиною тисяч гривень. Завдяки футболу і єднанню на полі вдалося зібрати майже сто тисяч гривень.
Дай Боже, ще раз всім дякую велике. І Україна, тримаємося. Україна, ми будемо цілі, крепка країна. Дай Боже всім здоров'я.
Переможцями у турнірі стали ветерани футбольного клубу «Волинь». Але кожен учасник зробив на крок ближчою найголовнішу перемогу – ту, на яку зараз чекає кожен українець. Ольга Матвєєва, Василь Марищук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал. Аварія з постраждалим трапилася сьогодні, двадцять сьомого лютого, в Луцьку. На кільці біля північного ринку, що на проспекті Соборності, водій «Хонди» наїхав на велосипедиста. Продавці бутиків над дорогою кажуть, трапилася аварія близько одинадцятої. Водій двоколісного постраждав не сильно, втім його забрали у лікарню на огляд. Як повідомили дванадцятому каналу в поліції, винен в дорожньо-транспортній пригоді велосипедист. Він не пропустив автомобіль, а відтак опинився під його колесами. Водії порозумілися, тому адмінпротоколу патрульні не складали. У Ковелі з багатоповерхового будинку евакуювали людей. Причина – пожежа в квартирі на першому поверсі. Трапилося це на вихідних. Господиня з сином змогли самотужки вибратися з квартири ще до прибуття рятувальників. Поки медики надавали хлопчику допомогу, з будинку евакуювали ще двох людей. За повідомленням вогнеборців, ймовірна причина пожежі – коротке замикання електромережі. Як у реаліях повномасштабної війни працюють атомники, наскільки захищена АЕС, ці і ще багато різних питань цікавили учнів міста, де розташована Рівненська атомна електростанція. Про кіборгів енергетичного фронту розказав молоді перший заступник генерального директора РаЕС В'ячеслав Стоянов. Більше дивіться далі.
Українських енергетиків сьогодні називають кіборгами енергетичного фронту. Ці люди докладають титанічних зусиль для відновлення і стабільної роботи української енергосистеми. Саме про це говорили лідери учнівського самоврядування Вараша із головним інженером, першим заступником генерального директора Рівненської АЕС В'ячеславом Стояновим. Старшокласники самі ініціювали зустріч, оскільки в межах конкурсу «Я журналіст» прагнуть розказати світові про незламність українських енергетиків.
Ми разом з командою «Ватри» вирішили підготувати відеороботу до конкурсу «Я журналіст» і висвітлити тему саме незламних атомників. Тому не можемо обійти цю тему, тому що наше місто – це місто-супутник Рівненської АЕС.
Вони на своєму фронті працюють і Наше місто постійно в такій енергетичній безпеці.
Через сигнал повітряної тривоги довелося перейти у сховище, але тим атмосфернішою стала зустріч. Спілкувалися про реалії, в яких працюють українські атомники. Колектив Рівненської АЕС – це команда професіоналів та однодумців, наголошує В'ячеслав Стоянов. Як на станції зустріли звістку про повномасштабне вторгнення, розповідає.
Всі працівники Рівненської АЕС без будь-яких поділок там з шостої години ранку були на роботі. Були на роботі і були готові виконувати, ну, ті завдання, які, ті виклики, які поставив перед нами час.
Діти з міста атомників демонструють обізнаність з атомною енергетикою. Їх цікавлять перспективи розвитку, захищеність АЕС, питання безпеки.
Питання безпеки – це пріоритетне питання на нашій станції, і не тільки нашій станції, а всієї компанії. Тому ми постійно працюємо над програмою підвищення безпеки.
Діти фактично засипають співрозмовника запитаннями, чому обрав саме професію атомника, які має особисті захоплення, як стати професіоналом, про взаємини у колективі.
Дуже людина захопила своєю стійкістю і, і справді незламністю. Я думаю, він як керівник дуже сильна людина, і за таким, правда, хочеться йти і працювати з ним.
Поділився В'ячеслав Стоянов і життєвою мудрістю. Краще зробити крок назад заради майбутніх двох, порадив вивчати мови та обов'язково обрати собі професію до душі.
Це людина цікава, розвинута у багатьох сферах, яка справді може розказати молоді щось нове, донести якусь думку. Можливо, навіть хтось не збирався йти в атомну енергетику, але після зустрічі цієї з'являється бажання спробувати себе у цьому.
Атомники усвідомлюють, від них залежать мільйони людей, тисячі критично важливих підприємств і установ. Їхня праця – це праця заради перемоги.
Я вірю, я довіряю нашим енергетикам. Я впевнена в тому, що ці люди зроблять все задля нашого безпечного життя, задля постачання постійного електроенергії, теплої, гарячої води, яка зараз тече з наших кранів вдома. І я вірю, що це буде завжди.
Ну а на цьому все. Ще більше цікавого ми розповімо вам вже у вечірньому випуску новин. А якщо ж ви хочете дізнаватися новини першими, слідкуйте за нашим ютуб-каналом «Новини дванадцять». Сподіваюся, ви не забуваєте дбати про свою безпеку і донатити на Збройні Сили України, адже кожні десять гривень зроблять нашу перемогу ще ближчою. Побачимось!